Мої вітання. Розглянемо задачу з астрономії. Український астроном-аматор виміряв інтервали часу між сходом зорі 1 та 2. Друга зоря зійшла на 3 години пізніше та на 3 години раніше зайшла, ніж перша зоря. Причому перша зоря зайшла в точці заходу. Що можна сказати про схилення цих зір дельта 1, дельта 2? Координати місця спостереження Фі 45 градусів, ламбда 34 градуси. Записуємо скорочений запис задачі. Дано дельта Т сходу другої зорі 3 години. Вона на 3 години пізніше зійшла. Дельта Т заходу другої зорі 3 години. Вона на 3 години раніше зайшла. І Фі – це географічна широта місця спостереження 45 градусів, це північної широти, тому що Україна знаходиться в північній півкулі. І ламбда 34 градуси, це довгота. Для розв'язання цієї задачі потрібно розглянути малюнок. Ось малюнок, на якому чорне велике коло – це небесна сфера. На небесній сфері покажемо точки зеніт, надир, вісь світу, північний полюс світу, південний полюс світу, небесний горизонт, південь, північ, небесний екватор, точка півночі, точка півдня, навпаки, точка півдня, точка півночі, траєкторії руху зір другої зорі і першої зорі. Покажемо зорі. Перша зоря в зеніті і друга зоря в зеніті. Зверніть увагу, що траєкторія першої зорі співпадає з небесним екватором. Чому ж це я так намалював? У мові задачі сказано, що перша зоря зайшла в точці заходу. Якщо вона зайшла в точці заходу, це означає, що вона знаходиться на небесному екваторі. Також показана географічна широта. Це висота полюса світу над горизонтом.
І ще ми показали на малюнку годинний кут першої зорі і годинний кут Т2 другої зорі. Для першої сірим кольором, для другої зеленим кольором. Що таке годинний кут? Годинний кут – це кут, який відлічується від точки півдня проти годинникової стрілки по колу небесного екватора до моменту, де знаходиться зоря. Він відлічується в межах від 0 градусів до 24, від 0 годин до 24 годин. Або від 0 градусів до 360 градусів. Годинний кут. В даному випадку він рівний 90 градусів. Чому? Тому що, ось дивіться, перша чверть кола, друга чверть кола, третя чверть кола, четверта чверть кола. Це якраз чверть кола, а чверть кола – це 90 градусів. Отже, годинний кут точки заходу для першої зорі рівний 90 градусів. Це так і запишемо. Ось. Т1 дорівнює 90 градусів. Далі нам треба перевести градусну кутову міру в годину. Для цього треба поділити на 15. 90 градусів поділити на 15, отримуємо 6 годин. Це ми знайшли годинний кут моменту заходу першої зорі. Щоб знайти час перебування першої зорі над горизонтом, треба годинний кут помножити на 2. Тому що скільки часу зоря від моменту сходу рухалася до верхньої кульмінації, стільки вона і рухалася часу від верхньої кульмінації до моменту заходу. Тому треба помножити на 2. Множимо на 2 і знаходимо час перебування першої зорі над горизонтом. 2Т1 дорівнює 2 помножити на 6 годин дорівнює 12 годин. Далі знайдемо, скільки друга зоря перебувала над горизонтом. Час перебування другої зорі над горизонтом.
Ось він цей час. 2Т2. Для цього треба від часу перебування першої зорі відняти час, наскільки вона пізніше зійшла, і відняти час, наскільки вона раніше зайшла. Оце 3 години наших, там в умові задачі сказано, і це 3 години наших. Ділимо ліву і праву сторону на 2, отримуємо ось таке рівняння. Підставляємо значення. І знаходимо годинний кут для другої зорі в момент заходу. 12 годин ми там вище порахували. Мінус 3 години, мінус 3 години. 12 мінус 3 і мінус 3 це буде 6 годин. Поділити на 2 буде 3 години. Години переводимо знову в градуси. Множимо на 15. 3 помножити на 15 буде 45 градусів. Далі скористаємося формулою, яка зв'язує годинний кут, широту місця спостереження, схилення зорі і зенітну відстань зорі. Годинний кут другої зорі в нас є, ми його тільки що підрахували моменту заходу. Широта місця спостереження географічна в нас теж є. Дельта 2 нам треба знайти, а зенітна відстань – це кут між напрямком на зеніт і на зорю. В даному випадку зоря знаходиться в точці заходу, тобто на горизонті. На горизонті якраз. Бо нам сказано, що вона зайшла на 3 години раніше, а кут на зеніт, між напрямком на зеніт і напрямком на горизонт складає 90 градусів. Отже, зенітна відстань другої зорі в момент її заходу дорівнює 90 градусів. Підставляємо всі величини, які ми знаємо. Дивимося. Т2 45 градусів. Косинус 45 градусів. Далі. Z 90 градусів. Підставляємо 90 градусів.
Фі, широта за умовою задачі 45. <clears throat> Підставляємо. <clears throat> Лишилося схилення невідоме. Косинус 45 градусів, корінь з 2 на 2. Косинус 90 градусів 0. Синус 45 градусів, корінь з 2 на 2. Косинус 45 градусів, корінь з 2 на 2. Синус дельта 2 і косинус дельта 2 лишається. Корінь з 2 на 2 залишається, мінус ось він. Корінь з 2 на 2 і корінь з 2 на 2 скорочується, залишається синус дельта 2 на косинус дельта 2, а це тангенс. Тангенс дельта 2. Записуємо тангенс дельта 2 дорівнює на мінус одиницю множимо ліву праву сторону, корінь з 2 на 2. Щоб обчислити звідси дельта 2, треба знайти арктангенс з лівої і правої сторони. Арктангенс від тангенса дорівнює просто дельта 2, тому що арктангенс знищує тангенс. Справа залишається арктангенс мінус корінь з 2 на 2, оскільки функція арктангенс не парна, то цей знак вискакує наперед. За допомогою мікрокалькулятора обчислюємо арктангенс корінь з 2 на 2. Це мінус 35,3 градуса. І 0,3 градуса множимо на 60, на 6, на 60, да. Отримуємо секунди. Це буде 0,18 секунд. 3 десятих помножити на 60. 18 секунд. Отже, ми знайшли схилення другої зорі. Мінус 35 градусів 18 секунд. Записуємо відповідь. Схилення першої зорі 0 градусів, схилення другої зорі мінус 35 градусів 18 секунд. Задача розв'язана. У кого є питання, пишіть. До наступної зустрічі.